Майже 200 учасників з різних куточків Закарпаття, найкращі боксери краю вийшли на ринг, щоб поборотися за звання чемпіонів у своїх вікових категоріях. Як хлопці, так і дівчата протягом 4 днів змагатимуться у вікових категоріях «юніори», «юніорки» та «молодь» на базі найбільшої в області дитячо-юнацької спортивної школи.
Розпочинається першість Закарпатської області серед юнаків 2007-2008 року народження. Це проходить не вперше в нас в області. Ці змагання проводились декілька років підряд. У цьому році дуже багато представників з різних куточків Закарпаття. Тут представлені не тільки районні центри, а міста, селища.
Організатори обласного чемпіонату з боксу створили справжнє свято для спортсменів. Серед гостей на відкритті були представники місцевої влади, спортивні функціонери та тренери, які щиро підтримують розвиток боксу на Закарпатті. Вони підкреслили важливість таких заходів, адже вони не тільки підвищують рівень спорту в області, а й сприяють популяризації здорового способу життя серед молоді.
Сьогодні у місті Мукачеві у нас проходить чемпіонат області серед трьох вікових категорій. На базі спортивного оздоровчого комплексу «Дюша». Хочу зауважити те, що у нас зібрано близько 200 учасників з різних куточків Закарпатської області. Цей захід повністю було профінансовано президентом Федерації Павлом Івановичем Балогою. Також хочу зауважити, що за підтримки його команди ми організували цей захід на високому рівні, де ви можете побачити кількість учасників, кількість тренерів. Ми будемо формувати збірну області, де за підтримки Федерації боксу Закарпатської області ми будемо відправляти їх на чемпіонат України, допомагати і будемо досягати великих вершин.
Сьогодні ми проводимо і сприяємо у проведенні чемпіонату області з боксу. Це той вид спорту, який профільно розвивається, в тому числі в спортивно-оздоровчому комплексі дитячо-юнацької спортивної школи, де тренують висококваліфіковані тренери і готують юних спортсменів. І в цілому цей вид спорту має дуже давні і яскраві традиції. У нас дуже багато спортсменів високого класу, які сьогодні представляють уже Україну на високому рівні.
На змаганнях можна побачити не лише сильних спортсменів, а й їх величезне бажання довести свою перевагу на рингу. Це справжня битва характерів, де кожен боксер має шанс продемонструвати свої найкращі якості.
Ми готувалися дуже багато, тренувалися, різні вправи робили. Це мій не перший чемпіонат. Ці змагання йдуть відбір на чемпіонат України.
Того разу я посів друге місце на чемпіонаті України і виграв чемпіонат області. Мені дуже подобається бокс, бо там виховується характер і різні такі качества.
Труднощі були з вагою, був великий досить перевес в мене, але всі труднощі, слава Богу, підготувалася добре, чувствую себе потужно, так що все круто, готова до поєдинків. Це вже мій п'ятий раз на чемпіонаті області, я виступала на чемпіонатах України, була раз стала третьою, бронзу принесла з міста Ворохти, там були відбірні спаринги на чемпіонат Європи. Я там стала третьою. Головне мати мету і йти до неї.
Я змагаюся у віковій категорії 50, 49-50 кг. Я удруге беру участь у таких змаганнях. Перше у мене було пробне, а це я прямо вже підготовлена приїхала сюди.
Цей чемпіонат став важливим кроком на шляху до великих досягнень, адже саме тут молоді боксери зможуть показати свої таланти, отримати цінний досвід і здобути нові можливості для розвитку.